Це кухня-їдальня квартири в єдиному сучасному преміальному будинку на Хрещатику, житловий комплекс «Капітолій». Усе тут працює на відчуття гармонії, точність ліній, тепле світло, баланс між красою і зручністю. Тут не демонструють статус, а живуть зі смаком. Барбара Салік, С Ш А, співзасновниця Waterworks, могла б сказати: «Комфорт – це порядок, який дає свободу». А Марко Піва, Італія, архітектор, який розуміє мову емоцій, додав би: «Справжній дизайн – це коли простір має власний ритм». Їдальня нагадує приватний ресторан, місце для розмов, а не для шуму. Два входи з вітальні та передпокою роблять її частиною живого дому. А за вікнами Бессарабська площа, місто, яке рухається своїм темпом, поки тут панує рівновага. Як кажуть рієлтори, ця кухня для людини, яка цінує розумну простоту і красу, що не потребує доказів.